Хто гроші солдата рахує, у того також є сини. Чи форма лиш їм не пасує? Чому не в окопах вони? Зарплати вам куплять машину, чи зроблять у хаті ремонт. Для цього візьміть і свого сина, відправте в гастролі на фронт. Тоді рахувати зарплату бажання у вас пропаде. А зараз радійте, що в хаті, в своїй, у теплі сидите. А хлопці, одягнуті в піксель, щораз ризикують життям, мороз, а на них літній кітель і броні не один кілограм. Ще й кожну секунду літає над їх головою снаряд. І вас це усе не лякає? Вони недостойні зарплат? Та мати бійця б все віддала, щоб сина свого врятувати, щоб куля його оминала, щоб він повернувся назад. А гроші ті кров'ю залиті, від них пахне болем, слізьми. Воюють вони, щоб їх діти щасливими були дітьми. Не заздріть ви їхній зарплаті, не будьте, як ті москалі. В молитвах згадайте солдата, що ліг за країну в землі.